З проїжджої частини прямо у кювет. Між селами Воронки та Зелене, що на Рівненщині, трапилася автопригода. Під час руху в автівки «Форд Мондео» відірвалося колесо. Відтак автомобіль злетів у кювет, там ж перекинувся. Як наслідок, керманич та його неповнолітній п'ятнадцятирічний пасажир потрапили в реанімацію.
Обох із переломами та забоями госпіталізували до реанімації. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна моторошна дорожньо-транспортна пригода трапилась того ж таки дня на Рівненщині, однак мала вже летальне закінчення. На дорозі між населеними пунктами Маюничі і Мала Осниця мотоцикліст не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини, після чого врізався в дерево. Унаслідок зіткнення отримав тяжкі травми, його госпіталізували, втім врятувати життя хлопця не вдалося.
Двоколісний побачили перехожі та викликали швидку. Із тяжкими травмами кермувальника, який був у мотошоломі, госпіталізували до лікарні Волині. Втім, врятувати його життя не вдалося. Орієнтовно через дві години парубок помер. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна автопригода трапилася у селі Яполоть за участі вже неповнолітніх мотоциклістів. шістнадцятирічний водій не вибрав безпечної швидкості руху, а відтак зіткнувся із ще одним двоколісним під керуванням сімнадцятирічного. Унаслідок цього травм зазнала пасажирка, яка була без шолома. Її госпіталізували, а у малолітніх керманичів вилучили двоколісні транспорти.
Унаслідок Д Т П травмувалася неповнолітня пасажирка останнього, яка була без мотошолома. шістнадцятирічну дівчину госпіталізували із травмами голови, зокрема переломом склепіння черепа. Обидва мотоциклісти були тверезі, у мотошоломах, втім права керування транспортними засобами вони не мали. Слідчий за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжке тілесне ушкодження, розпочав досудове розслідування.
Протягом тижня не обійшлося і без п'яних за кермом. Так, на автозаправці керманич в нетверезому стані потрапив в поле зору правоохоронців. Однак це все одно не завадило йому відразу сісти за кермо та поїхати. Зупинити водія вдалося тільки за межами міста, у селищі Городище. Здогадки поліцейських щодо алкогольного сп'яніння підтвердив і алкотестер. Відтак на горе кермувальника склали декілька адмінматеріалів.
За це він отримав декілька адмінматеріалів. За частиною третьої статті сто тридцятої це керування у стані сп'яніння особи, яка протягом року двічі вже притягувалася до відповідальності за це правопорушення. За частиною четвертої статті сто двадцять шостої це керування особою, позбавленою права керування. І за частиною п'ятої статті сто двадцять шостої це повторне протягом року керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування.
Втім, алкоголь не єдине, чим зловживали водії цього тижня. Так, днями керманич Ауді їздив із підробними номерами, а в автівці мав пристрій для вживання наркотиків, а також, ймовірно, наркотичні речовини. Відтак, аби з'ясувати обставини, патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Під час перевірки документів та транспортного засобу інспектори виявили, що номери агрегатів мають ознаки підробки.
Тобто є сліди механічного втручання. Також під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у водія пристрій для вживання наркотичних речовин та, ймовірно, і самі наркотичні речовини, які були загорнуті у фольгу. У діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення за частиною першої статті двісті дев'яносто Кримінального кодексу України. Це знищення, підробка або заміна номерів вузлів та агрегатів транспортного засобу.
Тож, аби уникнути неприємних ситуацій, правоохоронці вкотре наголошують бути обачними під час поїздок та пам'ятати, що ваша недбалість може мати негативні наслідки. Лілія Мазур, телеканал ITV media group.